Мир і благодать вам, дорогі друзі, брати і сестри. Прочитаємо текст Святого Письма, який є записаний у післанні, першому післанні апостола Петра, перший розділ із третього вірша. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що великою своєю милістю відродив нас до живої надії через воскресіння з мертвих Ісуса Христа, на спадщину нетлінну, непорочну та нев'янучу, заховану в небі для вас, що ви бережені силою Божою через віру на спасіння, яке готове з'явитися останнього часу. Амінь. Займайте місця. Християнин живе на землі, а думає про небо. І кожен із нас ми можемо перевірити себе, свої думки, свої стремління. І якщо справді наша мета, наша ціль – це небо, це говорить про те, що ми є на правдивій дорозі, що наш стан, духовний стан, він є міцним в Господі Ісусі Христі, що ми очікуємо Його, тобто Господа Ісуса Христа, прихід. Небо – це те місце, про яке багато сказано, багато проспівано, і те, яке обіцяв сам Господь Ісус Христос. Свого часу Він сказав: де я, там і слуга мій буде. Тобто ми всі будемо там з нашим Господом, з Ісусом Христом. Текст, який ми прочитали, він говорить про спадщину. Він говорить про те, що ми будемо мати ось ту нев'янучу спадщину на небі. На цей текст дуже багато проповідей, і я особисто говорив, але хочеться сьогодні ще раз і ще раз звернутися до цього тексту, він наскільки цікавий, багатогранний, і якраз звернути нашу увагу на те, що Бог обіцяє нам, коли ми досягнемо ось цього неба, коли ми досягнемо тої небесної країни, куди ми всі стремимося. Жива надія на Господа Ісуса Христа. Тут говориться про те, що Він нас відродив, тобто Господь Ісус відродив нас до цієї живої надії. І ми в очікуванні. В очікуванні того, що ми зустрінемося з Господом, з Ісусом Христом і отримаємо те, що Він нам обіцяв.
спадщину, наслідство, те, що Господь кожному із тих, хто любить Його, обіцяє. Про що говорить ось ця жива надія і що значить ось ця спадщина, яка очікує на нас? Я хочу сказати про те, що в першу чергу ось ця жива надія і ось ця спадщина – це вічне життя, яке гарантоване нам самим Господом Ісусом Христом. Ісус Христос обіцяв, як я вже сказав, де я, там і слуга мій буде. У післанні до Тита, 3 розділ, із 7 вірша ми читаємо, щоб ми виправдались Його благодаттю, тобто Божою благодаттю, стали співспадкоємцями за надією на вічне життя. Надія на вічне життя. Якщо би не ця надія, і якщо би не ця обіцянка, і якщо би не ось ця впевненість в тому, що віруючи в Господа Ісуса Христа, ми досягнемо неба, ми досягнемо ось цього вічного життя, то, звичайно, ми би тут не були. Але Господь каже, що віруючи в мене, він має вічне життя. Бо так Бог полюбив цей світ, що віддав Сина Свого однородженого, щоби кожен, хто повірує в Нього, не загинув, але мав вічне життя. Коли людина згрішила, переступивши заповідь, повеління Боже, вона втратила те, що було обіцяно Богом. Вона втратила ось той рай, ті прекрасні стосунки з Богом. І, як написано, заплата за гріх – смерть. І внаслідок ось цього перворідного гріха, або того гріха, який був зроблений Адамом, з покоління в покоління, ми, як смертні люди, ми маємо ось цей розрив із Богом, і нам потрібне воскресіння з мертвих через покаяння. І тоді, коли ми каємося, тоді ми знову входимо в ці тісні стосунки, і обіцянка вічного життя, вона обновлюється над нами. Хіба це не прекрасно? Хіба ось ця надія, яку ми маємо на Господа Ісуса Христа, і коли ми досягнемо цієї надії, коли ми побачимо цю надію, побачимо те, що воно виконалося, і вже тоді надії не треба, ми будемо мати повну радість в Господі в Ісусі Христі.
Якщо б сьогодні люди зрозуміли ось те, що очікує їх після смерті, якщо б люди сьогодні збагнули, що, відвернувшись від Бога, вони втрачають вічне життя, а набувають вічну загибель, погибель, я думаю, вони би спішили для того, щоби примиритися з Богом. Прикро, дуже прикро, але сьогодні світ все далі і далі він відступає від Бога. Прикро, дуже прикро, і навіть наша держава, і наші люди, які сьогодні переживають дуже скрутне становище, війну, вони знову ж таки відступають від Бога. Ми мали бесіди з братами, і брати тривожаться, вони спілкуються і говорять про ті переживання, які є в їхніх серцях, коли вони бачать, як минулого тижня, ви знаєте, коли святкувалося ось це свято, вибачте, це не свято, і воно не святкувалося, але ви знаєте, про що мова. І коли ось ці темні сили, яким люди, можливо, навіть несвідомо або підсвідомо, а хтось, можливо, і свідомо відкриває двері для серця свого, що ж то буде? Коли передягаються, коли маскаради всі ці, коли закликають диявола в своє життя, він прийде, він уже там, але звільнитися від нього буде дуже і дуже важко. І це ми сьогодні бачимо. Ми бачимо, як молоде покоління, не думаючи про це, не задумуючись про майбутнє, вони роблять ці речі. Ми бачимо, як старші сьогодні не віддають славу Богу, і тоді, коли ми маємо якісь здобутки як в державі, а також в суспільстві, ніхто не хоче поклонитися, прославити і подякувати Богові. Людина не думає про вічне життя. Людина не думає про майбуття, про потойбічне життя. А якщо й думає, то відповідь одна, що всім, те й мені. Але Господь, Він хоче дати нам вічне життя, і Він каже, що Він відродив нас до живої надії в Господі, в Ісусі Христі. І перше, що Він, до чого Він нас закликає і що Він нам обіцяє, Він каже, я тобі, друже, даю вічне життя. І сьогодні ми якраз святкуємо, ми сьогодні відзначаємо той момент, коли Господь Ісус Христос заради того, щоби простити нас, очистити нас, заради того, щоби дати нам це вічне життя, Він зійшов на Голгофу.
Він зійшов на хрест, Він там пролив святу пречисту кров, і в цій крові ми маємо очищення, прощення і надію на вічне життя. Щоб ви виправдались Його благодаттю, Божою благодаттю, благодаттю Господа Ісуса Христа, стали спадкоємцями за надію на вічне життя. Тому перше, що ми бачимо, до чого веде нас ось ця жива надія, до якої спадщини? Це, звичайно, до того, що ми маємо вічне життя в Господі в Ісусі Христі. І ще одне. Спадщина як наслідство. Звичайно, воно дається нам самим Господом Ісусом Христом. І воно буде дано нам не те, як вічне життя, як в подарунок, але те, що ми сьогодні зробили, і як Господь оцінить нас за нашими трудами, за нашим служінням, за нашим поступом за Господом Ісусом Христом. Коли Церква Ісуса Христа буде підхоплена, а я вірю, що це буде дуже скоро, тоді ми будемо з Господом Ісусом Христом на хмарах. І ось цей відрізок часу, коли ми будемо готуватися до вечері Агнця, Господь буде оцінювати нас. Господь буде давати нам те, що ми заслужили, не вічне життя. Але ось ті нагороди, які дані будуть нам за те, що ми робили ось тут і робимо в ім'я Господа Ісуса Христа. Павло до Колосян каже так: «Знайте, що від Господа приймете в нагороду спадщину, бо служите ви Господеві Христові». До Колосян, 3 розділ, 24 вірш. А в 6 розділі, 10 вірш до євреїв, автор каже, що Господь не є несправедливим, щоб забути ту працю, якою ви послужили і служите святим. Тобто Господь хоче дати нагороду, винагородити нас, дати ось ту спадщину, яка захована в небі для нас, нев'януча, нетлінна, вічна. Як добре, дорогі друзі, коли ми розуміємо це, і ми сьогодні трудимося в ім'я Господа Ісуса Христа. Написано у післанні до Коринтян, другий розділ, друге післання, 5 розділ із 10 вірша. «Бо мусимо ми всі з'явитися перед судовим престолом Христовим, щоб кожен прийняв згідно з тим, що в тілі робив він, чи добре, чи лихе».
Ми всі, як віруючі люди і як спасенні люди, ми станемо перед Господом, перед Ісусом Христом. Для того, щоб дати відповідь і для того, щоб також отримати ці нагороди із рук Ісуса Христа. Воно заховано для нас, воно чекає на нас, воно чекає із тих перших днів Церкви Ісуса Христа, існування і до сьогоднішнього дня. Хто ж сьогодні живий, і коли ми зустрінемося з Ісусом Христом, станемо перед судовим престолом Христовим, Господь буде винагороджувати нас. Ото написано у об'явленні Іоанна Богослова, 22 розділ із 12 вірша. «Ото незабаром приходжу, і зі мною заплата моя, щоби кожному дати згідно вчинків його». З ділами Його, з вчинками Його, з тією працею, яку сьогодні християнин робить в ім'я Господа Ісуса Христа. Кожному із нас ці нагороди, вони приготовлені. Ось ця спадщина, вона приготовлена. Кому вінці, кому слова похвали, кому відповідальність більше чи менше, кому інші якісь нагороди, які сам Господь Ісус Христос визначить. І це буде кожному із нас як заохочення, як ось та обіцянка, про яку ми щойно прочитали, що благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, який відродив нас до живої надії через воскресіння з мертвих Ісуса Христа на спадщину нетлінну, непорочну, нев'янучу, заховану в небі для вас, яка готова, що ви бережені силою Божою через віру на спасіння, яке готове з'явитися останнього часу. Один із видів нагород ми із вами отримаємо – це вінці. Коли ми читаємо Слово Господнє, то ми знаходимо деякі види вінців, які кожному, хто зробить ту чи іншу справу, те чи інше служіння, Господь дасть, Господь винагородить, Господь поставить на голови наші. Ну, наприклад, ми читаємо про вінець праведності. У 2 Тимофія, післання апостола Павла, 4 розділ із 7 вірша ми читаємо, що Павло, коли вже звершив свій шлях до кінця, він каже: я змагався добрим змагом, свій шлях, свій біг закінчив, віру зберіг, наостанку мені призначається вінець праведності, якого мені того дня дасть Господь, суддя праведний, і не тільки мені, але й всім, хто прихід його полюбив.
Пройшло життя апостола Павла, цікаве, насичене, важке, в переживаннях, в гоніннях. Але він, як казав, я поставив собі за ціль, це, звичайно, досягнути неба. І ось уже перед тим, як він повинен був зустрітися з Ісусом Христом, він каже, я змагався добрим змагом, свій біг закінчив і віру зберіг. І тепер для мене призначається ось цей вінець праведності. І не тільки мені, але й всім, хто прихід Його полюбив. Він сьогодні цим самим заохочує нас, віруючих християн 21 віку. Як і тоді, так і тепер цей вінок праведності тим, хто зберіг віру в Ісуса Христа, зберігає аж до кінця. Хто вірний, хто, закінчуючи свій життєвий біг, залишається в Господі, в Ісусі Христі. Я хочу сьогодні звернутися як до старших, так і до молодших. Поставивши руку на плуг, взявши за ціль, за мету досягнути неба, ось цієї спадщини, ми повинні якраз так жити, щоб свого часу отримати цей вінок, вінок праведності. Ми також читаємо про вінок похвали. Це той вінок, який Господь як спадщину дасть нам, як нагороду. Це тим, хто привів багатьох до Господа, до Ісуса Христа. Ті, котрі трудяться в плані благовістя, євангелізації, котрі своїм життям, поводженням, вони показують людям шлях до Ісуса, і люди каються. Ми можемо одного, двох, більше, менше, але привести до Ісуса Христа. Коли свято жнив, ми співаємо «Не хотів би я без плоду. Перед Господа прийти, хоч одну хотів би душу, плід один, хоч сніп один хоч принести. Хоч один». Настільки це важливо, настільки це похвально. І апостол Павло, він, звертаючись до Солунян, у першому розділі із 19 вірша каже: «Тож, бо хто нам надія, хто радість, чи вінок похвали? Хіба ж то не ви перед Господом нашим Ісусом Христом в Його приході?» Вінок похвали. Він говорив до цих людей, до солунян, які прийшли до Ісуса Христа через Його проповідь, він каже: я вами хвалитися буду.
перед Господом Ісусом Христом, і Господь дасть цей вінок, вінок похвали, тому що ви прийшли до Ісуса Христа через мою проповідь. Друзі, чи не повинні ми сьогодні бути такими? Для того, щоб отримати ось цю нагороду і досягнути неба, або, можливо, ще один вінок – це вінок життя. Зазвичай ми зустрічаємо, як в Якова, також в Об'явленні, де згадується вінок життя, це тоді, коли люди перетерпають якісь гоніння, які страждання за ім'я Ісуса Христа. Можливо, вони померли в муках за Ісуса Христа, і тому таким-то призначається ось цей вінок. Ми читаємо в Об'явлення Іоанна Богослова, другий розділ із 10 вірша. «Не бійся того, що маєш страждати. Ось диявол вкидатиме декого з вас до в'язниць, щоби вас випробувати, і будете мати біду 10 день. Будь же вірний до смерті, і дам тобі вінок життя. Вірний до смерті, і дам тобі вінок життя». Скільки наших братів, скільки наших сестер залишилися лежати кістьми на Соловках, на Колимі, в інших гулагах, там, де за ім'я Ісуса Христа, Воркута, Барнаул, там, де за ім'я Ісуса Христа вони страждали. І, звичайно, те покоління вже пройшло. Але вінок для них готовий. І прийде день, коли ми зустрінемося на хмарах з Ісусом Христом, і буде оце оцінювання, Господь дасть спадщину вічне життя і дасть ось цього вінця життя, тому що вони не відцуралися, тому що вони були вірні, тому що вони не зігнулися під різними режимами. І навіть тоді, коли також і свобода, ви знаєте, в свободі також важко. Тоді, коли вседозволеність, тоді, коли немає, здається, ніяких гонінь, ще важче. Чому? Тому що коли гоніння, ти бачиш барикаду, ти бачиш ворога лице в лице, ти бачиш і протистоїш, якщо ти вирішив, звичайно, бути таким. А якщо ворог всередині, замаскований, а якщо ворог такий, який підлещується, і те, що він пропонує, тобі хочеться цього, ти встоїш? Ти будеш вірний? Це дуже важко, але потрібно вистояти. І ще одне – це вінець слави. Ми знаходимо, що кожний служитель, той, котрий правильно, вірно, чесно, добросовісно служить Господу Ісусу Христу, він отримає цей вінець. Він отримає ось цю спадщину, як вічне життя, ось цю нагороду, і він буде радіти, тому що Господь, Він дасть йому цю нагороду.
1 Петра, 5 розділ із 4 вірша. А коли архіпастор з'явиться, то одержите ви нев'янучого вінця слави. Ось про що говорить апостол Петро, нагадуючи нам, що ми маємо ось цю надію, що Господь воскресив нас до цієї живої надії через, звичайно, воскресіння Господа Ісуса Христа. І Він дає нам ось цю спадщину нетлінну, нев'янучу, заховану в небі для вас, що ви бережені Божою силою через віру на спасіння, яке готове з'явитися останнього часу. Християнин живе на землі, а думає про небо. І ми думаємо, коли те все, що так яскраво, гарно, приємно описано на сторінках Євангелії, ми отримаємо, ми будемо мати, ми будемо відчувати, і ми будемо в цьому вічному блаженстві. Але поки що ми на землі. Тут, де присутність гріха, тут, де багато того, що нам не подобається, де горе, біль, переживання, смерть, де так багато сліз. І ось, живучи тут, ми живемо з надією на те, що Бог обітре слізу, що Господь дасть нам цей новий Єрусалим, що Господь веде нас в те вічне блаженство, і ми будемо з Господом, з Ісусом Христом. Нехай Бог благословить нас, як церкву. Нехай Господь благословить, щоб ми, розуміючи і очікуючи цього, з тремтінням в своїм серці звершували шлях нашого спасіння і очікували того славного приходу зустрічі з Ісусом Христом. І якщо ще ті, хто в нашому домі молитви, не зрозуміли цього, ви ще не розумієте, як то добре отримати в спадщину вічне життя, як то добре отримати ось ці нагороди з рук Ісуса Христа. Сьогодні сам Ісус каже: прийди до мене. Він на Голгофі, на хресті за тебе, друже, помирав. Там лилася Його свята кров, ломилося ось це тіло. Він страждав і страждав за кожного із нас і за тебе також. Нехай Бог благословить, нехай Дух Святий сьогодні робить в серці роботу того, хто ще далеко від Бога, і нехай дасть покаяння. Йому і тільки Йому, нашому Богу, Творцю неба і землі, слава, честь і поклін Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.